Він мені погрожував і казав, що на мене треба надіти на голову друшляк і вдарити кувалдою. Ось такі свідки від Зінченка, ось такі прихильники Зінченка, ось така їхня вся секта уособлення руського міра.
Під час чергового судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон сторона захисту обвинуваченого залучила нового свідка, який нібито сидів на лавці поруч із особою в капелюсі. Фото та відеофіксацію допиту свідка суд заборонив.
Я присів біля нього, він щось в мою сторону сказав, відповів. Я йому відповів, говорю, ти до мене що скажеш? Він такий подивився прямо мені, я побачив його очі. Ну, десь знаходились ми, я біля нього в районі 5 хвилин. Потім він встав і пішов в сторону між сьомого і шостого під'їзду, цей прохід. Я пішов додому. І більше ту особу я не бачив.
Несподіваним свідком, якого залучила сторона захисту, є фігурант розслідування телеканалу НТА про групу підтримки В'ячеслава Зінченка, яке вийшло навесні цього року. Журналісти проєкту розслідувань змови навіть поспілкувались із його сестрою, яка повідомила, що чоловіку не варто вірити, бо, цитую, він хвора людина.
Поки триває слухання, ми сидимо у коридорі. А вже після виходимо на вулицю, де нас чекають інші учасники з групи підтримки. Один з них – Олександр. Чоловік каже, нібито особисто бачив убивцю Ірини Фаріон, і це не Зінченко.
А я вот этого, кто убил ее маму, вам засвідчу и всем буду свідчить. Я ничего не боюсь, хай она меня что хочет. Я сидел вот так вот, 6 минут возле него. На лавочке сидел с убийцей. Я там живу.
Їдемо на вулицю Масарика, де відбувся замах на Ірину Фаріон, аби знайти його і з'ясувати детальніше, що він знає. За допомогою сусідів дізнаємось будинок і квартиру та навідуємось у гості.
Він хвора людина. Що ви слухаєте його? Він хворий на голову, він вчився в тій школі недорозвинених. Не слухайте його. Та він тут навіть його ніхто і не бачить з сусідів. Він раз на якийсь рік покажеться і то втікає. Він навіть не школу не закінчив, він має 7Б.
Ба більше, цей свідок під час трансляції, які організовують прихильники Зінченка, погрожував розправою доньці Ірини Фаріон Софії Особі.
Кого? Софию? Да там надо одеть на голову друшлаг и кувалдой сверху. И все. Прости, прощай, мы покидаем эту землю.
А розпочалось судове засідання із допиту свідка, власниці квартири, яку орендував Зінченко в дні, коли сталося вбивство Ірини Фаріон.
Ви перевіряли квартиру після нього?
Було все чисто і навіть дуже. Ну, в плані як дуже, ну, типу, знаєте, порядок. Як і було, так і лишилось.
Власниця житла розповідає, що її здивувала неабияка чистота при здачі Зінченком помешкання. Крім того, жінка повідомила, що В'ячеслав Зінченко заселився в її житло 18 липня терміном на 3 дні, однак виселився днем раніше запланованого, тобто вже наступного дня після вбивства Ірини Фаріон.
Він виселився якось на день швидше, до речі, на день швидше і, якщо я не помиляюсь, він виселився на другий день після обіду, якось так.
Ви повернули йому кошти за...
Ні, він не просив.
Наступним до суду викликали понятого, який був на місці вбивства Ірини Фаріон.
Пам'ятаю, як саме вилучили на місці вбивства, там, де саме вбивство сталося, гільзу, точніше. Одну гільзу. Все остальне вилучали ще там, де він іменно сидів на лавочці. Теж вилучали лавки, брали відпечатки пальців, якщо вони там були, звісно ж. А все остальне, чесно, не пам'ятаю.
Під час допиту між стороною захисту та свідком зав'язалась незначна суперечка, в якій суддя вимушений був зробити зауваження адвокатові Зінченка.
Захисник, я не вас не поправлю. Ви уточнюйте, будь ласка.
Ваша честь, я хочу уточнити, тому що...
Перепрошую, свідка не схиляти на ті запитання чи відповіді, які ви бажаєте. Ви уточнюйте, будь ласка.
Добре, давайте уточнимо наступне.
Після продовження запобіжного заходу для Зінченка запросили ще одного свідка – маму обвинуваченого Олену Зінченко. Однак здійснювати фото та відеофіксацію допиту суд не дозволив. Спершу Олена Зінченко розповіла про дитинство обвинуваченого та нібито його любов до України. Мовляв, від початку повномасштабного вторгнення В'ячеслав хотів піти на війну, аби боронити Україну. Однак був неповнолітнім, тож доєднався до правого сектору, їздив на вишколи та згодом чомусь покинув організацію. Зі слів жінки, в березні 2024-го В'ячеслав приїздив до Львова, аби вчитись керувати дронами. Ба більше, нібито на свою чергову поїздку до Львова у липні Зінченко буцімто сам заробляв кошти на криптовалюті в інтернеті.
Він сказав, що заробив на один тиждень і поїде на один тиждень. Я на той момент грошей йому не давала, бо він хотів бути самостійним.
Крім того, коментуючи фігуру Ірини Фаріон, жінка розповіла, що вперше почула її ім'я нібито після публічних заяв мовознавиці про російськомовних громадян. Вона наголосила, що в прифронтовому Дніпрі багато людей говорять російською, і слова Ірини Фаріон викликали обурення в місцевих жителів, які живуть в умовах війни та постійної небезпеки. Після цього адвокати подали клопотання, щоб суд допитав інших свідків, про яких йшла мова наприкінці попереднього засідання.
Прокурор виступив проти. Тим часом суддя наголосила адвокатам Зінченка, що не можна нескінченно збільшувати обсяг доказів. Однак, зрештою, суд задовольнив клопотання сторони захисту, аби допитати ще трьох свідків.
Сьогодні було довге засідання, тривало понад 7 годин. Сьогодні ми заслухали маму Зінченка, яка нічого достеменно не знає про свою дитину, чим її дитина займається, чим цікавиться і так далі. І в сім'ї Зінченка ми самі могли почути ставлення до Ірини Фаріон негативне. І так насправді із родини виникало формування особистості як Зінченко. Тобто він вбивця.
Крім того, під час судового засідання Шевченківський районний суд Львова продовжив запобіжний захід В'ячеславу Зінченку ще на 60 діб без права внесення застави.
Продовжити обвинуваченому Зінченку В'ячеславу Федоровичу дату народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без визначення застави з 14 листопада 2025 року і до 12 січня 2026 року включно.
Наступне судове засідання відбудеться 26 листопада об 11:30 в Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.